Стан підсмаженості. Стан підсмаженості – це такий стан збудження людини дуже сильного, що людина відчуває певну духоту від тих почуттів, які вона відчуває. Людина щось відчуває, і вона не просто відчуває якесь почуття, а вона вже починає відчувати, що це почуття тисне на неї. Людина відчуває, що вона прямо душиться від цього почуття. Наприклад, людина ходить на роботу зранку до вечора в великих містах, встає зранку, збирається, вона в напрузі їде на роботу, потім в напрузі на неї можуть тиснути на роботі роботодавці, керівники, і після цього вона в напрузі, в втомі і напрузі їде додому, точно такій самій забитій маршрутці, ввечері додому, і ще вона при цьому має робити якісь домашні справи. Коли людина постійно знаходиться в такому стані напруги, ця напруга просто вже записується в її підсвідомості, і людина постійно відчуває стан тривоги, який вже не просто тривога, а це вже тривога, яка починає душити людину. Людина вже не просто тривожиться, а вона вже просто нав'язливо відчуває стан напруги. І вона не може, навіть коли вона відпочиває, вона вже не може відпочити. Вона вже не може розслабитися, і людині потрібно або випити якихось горілки, або якихось заспокійливих, або подивитися якісь програми, якусь книжку. Ну, книжку, мабуть, що не вийде, бо там думки скачуть, важко про щось читати. Якісь програми дивитися. Людина стає залежною від чогось, тому що вона не може заспокоїтися. І в цьому стані, цей стан такої підсмаженості, це вже означає, що людина починає потрошечку хворіти. Коли людина тільки починає входити в цей стан підсмаженості, то вона усвідомлює те, що вона не керує своїми почуттями. Ну, вона може це помітити в собі, навіть якщо... А потім вже, пізніше, людина вже настільки входить в цей стан підсмаженості, що він її повністю покриває. Наприклад, це дуже часто трапляється, коли людина попадає в якусь скупченість людей, які дуже, дуже кричать якісь речі, і не просто кричать, а з сильним зарядом почуттів. Коли людині щось сказати спокійно, тоді її мозок починає обробляти те, що їй сказали, і робити якісь висновки. Але коли людину прямо б'ють почуттями і словами одночасно, людина може настільки виключитися під впливом цих почуттів, що тоді те, що їй сказали, просто залітає всередину її підсвідомість, і під впливом цих почуттів, які записуються одночасно з цими словами, що людина вже може бути рабом просто цього всього. Людина попадає в місце, де дуже багато людей, наприклад, 100 тисяч, Кричать якісь речі. Якщо людина достатньо чутлива або людина достатньо слабка вже, ослаблена в житті, якимись умовами в житті, подіями якісь, то вона просто миттєво може прямо миттєво отримати такий удар почуттєвий, що в неї оцей рівень підсмаженості виникає відразу. І тоді вона, побувши в середовищі таких людей, приходить додому і відчуває, що в неї з'явилося якесь нове почуття, яке просто в неї не проходить. І воно її починає тиснути і душити, душити, душити. І вона не може про це забути. І думки починають крутитися. На перших рівнях, коли воно тільки виникає, якщо воно не було занадто сильним, то людина може помітити те, що з нею щось не те робиться, якісь почуття виникають, які просто на неї тиснуть і створюють таку напругу, що людина не може ніяк розслабитись. І такі думки, які просто не вилітають з голови, то потім, якщо це проходить певний час і вона з цим нічого не робить, ці думки починають покривати її голову поступово. Може навіть і відразу, але в переважній більшості поступово. І якщо раніше вона помічала те, що в ній є щось таке, що не кероване, але вона може це усвідомити, то після того, як воно переходить певну межу, людина навіть не усвідомлює те, що вона є залежною, залежною від якихось поглядів, думок, від якихось почуттів, які просто її накривають. Відбуваються з тілом жахливі речі. Людини порушується рівновага тіла всередині, обмін речовин і все інше. Людина спочатку може цього не відчувати, коли в неї є запас здоров'я, але поступово це починає, оця от підсмаженість, це неприродній стан людини. І тому ця підсмаженість, вона змушує людину не тільки психічно, а також фізично повністю вимотуватись. Людина просто вигорає. Тому потрібно слідкувати за відчуттями. Якщо відчуваєш, що тебе щось душить дуже сильно, то потрібно на це звернути увагу і старатися робити все, щоб уникнути цього стану.